Доброго вечора.
Доброго вечора.
З нами сьогодні гравець команди Oaks Кандибей Кирил. Е, Кирил, які враження від гри? Вітаємо вас з перемогою.
Дуже дякую. Та враження насамперед дуже добре. Стартанули з перемоги. Це завжди приємно. А так взагалі круті емоції, все гарно.
Чи ставить команда Oaks якісь е, турнірні завдання на, на, на сезон?
Ну, перемагати в кожній грі це як вийде. А так не знаю, мабуть, в трійку точно хочемо зайти, а там як буде.
Е, Чи знаєте ви когось з суперників, які будуть грати з вами в лізі?
Так, звісно, тут є команди, котрі вже на афдо дуже давно грають, і ми з ними зустрічалися е, взимці, е, в третій лізі ми грали. Тому, думаю, будуть гарні ігри.
Тож як оцінюєте шанси вашої команди на перемогу в турнірі?
<laughs> Ну, так загадувати не люблю, тому що це ще попереду багато ігор буде, тому час покаже. Але, думаю, шанси є, тому будемо грати, вигравати.
Ну, просто де, деякі люди вважають, що ви одні з фаворитів.
Ну, це приємно, мабуть, є за що так казати.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Дуже дякую.
Дякую.